Всім вітанечко. Завтра переходимо на зимню резиночку. Резиночка такого плана. Континентальки на шістнадцять. Значить, двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, сім, шістнадцять. А стоять в мене двісті п'ять, п'ятдесят п'ять літо, м, двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. Е, їду завтра п'ятсот кілометрів туди і назад. І для чого це робиться? Для того, щоб е, попробувати витрату палива. М, Витрата палива була, е, значить, чотири і дев'ять. Це ця сама траса, тільки чуть-чуть коротша відстань буде. Е, була чотири і дев'ять, поза того року була чотири і вісім на сімнадцяти дисках двісті п'ять п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Е, переходжу на зимню двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Е, колеса всі накачані, два і три повністю одинаковий, одинаковий, м, е, тиск. Резина практично одинакова, це дебіца Фріго зимова, а перед континентальки, коротше, теж. Континенталь. Континентальки, да, от двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. І потім по приїзду будемо дивитися, ск-, який розхід був. До речі, ставимо на сталечку, звісно, болти отакого плана. Це для стальних дисків. А для титанів там вони чуть-чуть довші і оці шай... тут шайби стоять косі. Це тоді в Сережки взяв нові болтики, як нові? Беушні болтики, це їх так почистив. Іменно на стальку, щоб були коротші. Да, і ще забув. Будемо ставити отакі захисти передні дисків тормозних. Задніх поки що немає. Тоді мушу просто-напросто поставити поки передні, поки резину міняю. Коротше, поки немає. Будуть, поставимо. Ну і, звісно, диметричний ключик сто десять ньютон на метр. Зажимаємо колесико. Значить, по цьому ділу далі продовжуємо. шістдесят кілометрів середня швидкість. Проїхав я п'ятсот вісімдесят кілометрів. Так. Розхід чотири дев'ять. То саме, що було, так що нічого. Спалив на п'ятсот вісімдесят двадцять вісім з половиною, двадцять дев'ять літрів солярки, коротше. Резина нічого не бракує. Чи вона така, чи вона не така. Коротше, нічого до цього немає. Пофіг, що вона шістнадцята. Одометр считає по-своєму, то й все.